Всім привіт! І сьогодні у нас медитація. Медитація наповнення енергією земного ядра та сонячною енергією. Сьогодні ми будемо поринати в ці сильні та цілющі енергії. Ми будемо зцілюватися та насичувати всі свої клітини та органи цією божественною силою. А зараз розслабтеся. Виберіть для себе зручну позицію. Можете попити водички. Якщо вам незручно сидіти дуже прямо тримаючи спину, ви можете її розслабити. Отже, закриваємо очі та рівно дихаємо. Відчуйте, як ви сидите на поверхні. Відпустіть думки. Якщо ви чуєте посторонні звуки, ви не маєте на них реагувати. Уявіть, як ви сидите на галявині, навколо вас жива природа, тече річка, дує вітер. І цей вітер легко торкається до ваших очей, до ваших щічок, до ваших рук. Уявіть, наче ви прозорі, і вітер проходить повз вас. Уявіть сонечко і його тепло, і як воно огортає все ваше тіло. Відчуйте, як вам тепло, комфортно та затишно. Відчуйте, як енергія сонця проникає в ваше тіло, прогріває кожну клітинку, зцілює її та насичує.
Відчуйте свої ноги. Уявіть, як ви проростаєте корінням в землю. Досягаєте цим корінням земного ядра. Ваше коріння вплітається в структуру земного ядра. Ви бачите, як по цьому корінню рухається енергія землі, потужна енергія, цілюща та сильна. Ця енергія входить по корінню через ваші ноги і вплітається в всі системи вашого організму та розноситься по крові, по лімфатичній системі, до всіх органів, до всіх клітин та насичує та збагачує. Сонячна енергія прогріває ваше тіло, лікує та зцілює. Енергія земного ядра надає вам сили, збагачує вас та наповнює. Ви відчуваєте, як ваше тіло стає здоровим, міцним та сильним. Ви бачите, як ви сяєте, ви осяюєте собою цю галявину. Ваше тонке тіло наповнилося цілющою сонячною енергією. Ваше фізичне тіло наповнилося, зцілилося та зміцніло від енергії земного ядра. Ви відчуваєте спокій, урівноваження, наповнення та безмежну любов.
В цьому наповненому стані ви готові змінювати своє життя до кращого. Ви готові зробити те, що давно мріяли. Для цього вам достатньо впевненості та сили. Почніть змінювати себе та своє життя до кращого. А тепер уявіть, як вітер роздуває ваше волосся, як вітер торкається до вашої шкіри. Відкрийте очі. Відчуйте цей момент тут і зараз. Відчуйте свою силу, своє сяяння та прилив енергії. Ми є частиною Всесвіту. Ми є частиною всього живого на землі. Побудьте собою в цьому моменті. Відчуйте радість, відчуйте щастя, відчуйте любов. Ви прекрасні, ви досконалі. Вдихніть повітря, розправте спину, розправте плечі, розкрийте грудну клітку, розправте руки, вдихніть грудьми. Я дякую вам за цю медитацію, а ви подякуйте собі. Гарного дня та бережіть себе.